Сім сортів часнику на п'яти сотках землі. Не планували в цьому році стільки садити, але батько підкупив ще чотири сорта по півтора кілограма. І в цьому відео я просто покажу нашу нову часничну плантацію, як вона от виглядає на дві тисячі двадцять шостий рік уже, по суті. Тому що тут буде основна плантація, у батьків тільки буде грядочка, а це буде все тут. Хоча в цьому році було багато таких гіпотез, що тут ми не хочемо там ходити, там ніхто не хоче копати. Ну, щоб все було там якби під рукою біля хати. Но проблема в чому? В тому, що йдуть дощі, і вони не переставали йти з жовтня місяця. І виходить, що там уже все тупо у воді. Квакають жаби, по суті. Я так ходив, дивився, то я був вражений. Ми б туди просто б не залізли б до літа дві тисячі двадцять шостого, тому вирішили все садити тут. По сортам часнику. Дійсно цікаво буде подивитися, чи будуть а, рости ярі сорти часнику. Мене постійно за ці ярі сорти питають, і якось батько в цьому році їх купив. А тепер давайте я зараз хочу взяти зошит і перерахувати, які в нас йде сім сортів часнику. Ну, перший — це основний наш Харнас. Другий — це Ірен, його найбільше після Харнасу. Третій — це у нас буде Любашу, купила мамка. Подивитися, як вона буде у нас рости, ну колись вона у нас була. Четвертий сорт часнику — це вже щось нове, Сімонетті. П'ятий у нас буде Прованс. Шостий — це у нас буде Соланд. І сьомий сорт буде у нас Вене... Бенефічі. Якось так він називається, я щось не можу по батьковому почерку нічого понять. Тобто є ярі сорти часнику, є, які не пускають стрілку. Ну, уже більш детальні відео будуть весною дві тисячі двадцять шостого року. Я буду показувати це, знімати на цю тему контент, як вони родять на поліських ґрунтах, на таких от суглинках, і що з цього у нас вийде. Весь часник ось буквально вони посадили, плюс треба ще півградки досадити, мамка буде завтра досаджувати двадцять першого листопада. І в нас вже скоро буде зима, я дивлюсь, там вже замерзне ґрунт приблизно десь на вихідні, за вихідними на новому тижні. Ґрунт замерзне. Де це тут? А, ось. Мамки треба ще півградки часнику ось досадити. Бачите, садили вони якісь з румунської нітроамофоски, чи це рівненська це нітроамофоска розова. Ну і трошки кидали гранульований компост від Т Д Unisoft. В нас він також ще є. І якось на цю тему треба для вас записати відео. Тому що в цьому році ми багато з ним що вирощували. Десь чотири чи п'ять мішків мені його приїхало. Ну, в принципі, непогано на ньому наросло, я би сказав би. Ну, а основну таку партію часнику це Скільки виходить? А, дві грядки, да? А, даже три грядки ми посадили з добривами сімейного саду, а, добриво осінь, а, фосфорно-калійне. Відро ви бачили. Хто дивиться в перший раз, може подивитися останні випуски по посадкам часнику, я там це все показую. Вони є також на каналі. Тобто п'ять соток насадили. А, також, а, ну, чи пізно, не пізно, да? А, ну, я не думаю, що пізно, тому що а, все-таки зима буде нестабільною. Зима не буде такою яркою, як всі там кричать, обіцяють. Я думаю, вона буде по три дня. Три дня морозу, три дня відлиги. Це можна спостерігати за постійними змінами вітрів. Хто такий більш спостережливий, просто може зайти на той самий Synoptic точка ю а, подивитись вітри по своєму регіону, і він побачить, що за три дня, в принципі, йдуть всі вітри. І з заходу, і з сходу, і з півдня, і з півночі, тобто крутить його. Так само буде крутить і холод, і тепло, ну, одним словом, буде так, як і було. А, то це, то було, був у нас досвід, ну, побачимо, ну, садили глибоко. По цій причині люди писали коментарі, що це ви так глибоко садите. А, ну, садили, тому що буде ж зима попереду, щоб він тут не вимерз, нічого з ним страшного не було. Ну, плюс в цьому році, що хорошо. А, ідуть дощі. А, дощі йдуть, і він буде гарно укорінюватись. А часник в тому році чому пропав? Ну, навіть можна сказати, в цьому році. Він там був, де не, не виорений, да? Да, він там був. Там була грядка у нас Гермідора і грядка була Місідора. А, він просто не укорінився, друзі. Він не укорінився, земля була... Ну, посадили, коротше, його в суху землю. І він по цій причині не думали, пойде дощ, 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 а потім прийшли морози. Ну і він, виходить, вимерз не укорінений був, і по цій причині він отако посходив. На рядок було тільки дві головки. Так що, ну, отак от виглядає наша плантація. Красиво. На плантації дійсно красиво, ну, видно, що мамка тут розорами завідувала. Бачите, такі ровні, можна тут їх фотографувати і виставляти десь на стоки. <laughs> Ці розори. Так що, отак от. На грядку десь у нас в середньому тут ішло приблизно вісім кілограмів чеснику, в залежності від фракцій. Дрібніша фракція йшла менше, крупніша фракція йшла більше. Ну, десь вісім кілограмів. Садили в основному в цьому році четверку плюс. Така сама середня фракція для посадок. Ну, крупніша та п'ятерка, шестерка, це більш, знаєте, така елітна фракція, вона для ну, таких, я б сказав би, от для себе. Там, знаєте, рядок другий, третій посадить. А як на продаж садиш, то четверка, мені кажеться, сама нормальна фракція, щоб садити на продаж і продавати потім часник. Це моя особиста думка, можу помилятися. Тобто десь вісім кілограмів у нас пішло на одну грядку. один, два, три, чотири, тридцять два. І у батьків ще одна грядка теж сотка. Буде у нас виходить сорок кілограмів, да? Да, п'ять на вісім, десь, десь сорок кілограмів часника у нас, считайте, пішло. І в основному десь відсотків вісімдесят насаджень це у нас Харнас. Потім Ірен, ну і там в процентному співвідношенні це всі інші сорти, там того три відсотки, того три відсотки, тобто небагато. В основному на той рік, кстати, буде у нас в продажах це Харнас і Ірен. І може буде ще ці трошки продавати сорти, побачимо, що вони із себе покажуть, як, які вони на смак, ну і як вони, в принципі, почуваються на поліських ґрунтах. Тому що, я думаю, по часнику на той рік, ну, все-таки я трошки вам відео позаписую. Є багато цікавих ідей, от в плані, що, що можна буде для вас розказати навіть уже в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Тому е- жміть лайк, можете писати свої думки в коментарях. Ну, а я вже по класиці жанру, напевно, вже буду е- кудись їхати, тому що темніє, бо я приїхав, так заїхав, вам розказати, показати. Так що всім до зустрічі.